Всім привіт! З вами ANDRIANA. Сьогодні ми будемо оцінювати обнови у Brawl Stars за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поїхали! Перша обнова — це Сфінкс. Ну, вона мені не дуже сподобалась, але в цілому була нормальна. Наступна обнова Кадзе. Це прикольна обнова, там були роли, наскільки я пам'ятаю, правда, мені з них нічого не випадало, але мені сподобалось, тому це була топова обнова, побільше би таких обнов було. Наступна обнова — це виходила Аллі і Олі. Вона мені не дуже сподобалась, тому це була обнова просто позор. Наступна обнова — це коли виходив Зігі. Ну, там прикольні скіни були на Ворона, наскільки я пам'ятаю. Прикольна обнова, але не дуже гарна, могла бути і покраще, тому я відношу, що вона нормальна. Прям не топова, але нормальна. Наступна обнова — це Гігі. Ну, персонаж прикольний, але могла теж бути покраще. Ну, і не гірше вона, і не краще, тому я теж думаю, що це нормальна обнова. Наступна обнова — це що тепер Пірс виходить. Ну, персонаж такий собі, мені не дуже він сподобався, але скіни прикольні. На Бравл Pass Меха Менді — це прикольний скін, мені він дуже сподобався, але персонаж не класний, він мені взагалі не сподобався, тому нормальна обнова, але персонаж міг бути покраще. Наступна обнова — це Міна, коли виходила, там була співпраця із Subway і Surf. Мені сподобалось, тому я думаю, це топова була обнова. Наступна обнова, що буде виходити, це з Глоубертом. Він мені теж не дуже, але він прикольніший, ніж Пірс. Тому я думаю, це буде покраще обнова, ніж Пірс. Я думаю, топова. Надіюсь, я не помиляюсь, і так буде. Ось так у нас получилось. Топова з Кедзе, Міна і Глоубертом, що вийде обнова. Нормальна Сфінкс. Ну, ви ж самі бачите, що тут. Сама позорна обнова — це Оллі і Аллі. Ну, Оллі прикольний персонаж, навіть скіни там прикольні, Фараолі, наприклад. Прикольний персонаж, але обнова взагалі позорна. Могла бути і покраще. Могла взагалі її не бути. Було би взагалі супер. З вами була ANDRIANA. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарі, яка сама краща обнова у вас.